В окупованому Криму бензиновий колапс. Черги на заправках сягають кількох кілометрів. На багатьох АЗС пальне скінчилося повністю. Схожа ситуація і у сусідніх регіонах Росії. Причина дефіциту – систематичні удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах. Чому тимчасово окупований півострів фактично перетворився на пішохідний? І чи можуть росіяни хоч якось завести бензин в український Крим, розповість Софія Жилінська.
В окупованому Криму бензину немає вже тиждень. На більшості заправок лише дизель та газ. У Севастополі машини шикуються вздовж вулиць та чекають на омріяне паливо по 5 годин, сподіваючись дістати хоч кілька літрів.
Те, чого боялися кримчани, сталося. На заправках немає бензину, багато станцій взагалі закриваються, щоб не платити зарплати працівникам. Бензиновий колапс ударив як по рядових кримчанах, так і по підприємствах.
У соцмережах кримчани створюють чати, де діляться адресами ще відкритих АЗС. Але й на них пальне швидко зникає. Охочі заливають повні баки й додатково набирають каністри.
Бензина по городу нету никакого, есть только дизель.
Російська влада обіцяє, що бензин в тимчасово окупованому Криму от-от з'явиться. Але місцеві жителі обіцянкам окупантів не вірять, адже навіть монополіст «Атан» змушений зачиняти частину своїх заправок.
Населення просто не має можливості заправитися там, де вони зазвичай заправлялися, вони мають заплатити більше грошей, вони мають відстояти кілометрові черги. Здорожчання бензину призводить до того, що їх гаманець, відповідно, худне набагато швидше, ніж раніше. Але проблема в іншому. Бензину нема.
У Росії визнають, причина кризи – скорочення виробництва пального на нафтопереробних заводах. Лише у серпні-вересні під ударами ЗСУ опинилися щонайменше 16 із 38 російських НПЗ, тобто фактично половина.
Уряд Криму і Севастополя неодноразово говорив про стабільність, наявність запасів на території, але знову, на жаль, не виправдав сподівань громадян. Логістичні маршрути, обрані заздалегідь для постачання паливно-мастильних матеріалів, виявилися неактуальними і перебувають під великим ризиком.
У ніч на 26 вересня сили оборони знову атакували Афіпський НПЗ у Краснодарському краї. Це підприємство забезпечує армію пальним і переробляє понад 6 мільйонів тонн нафти щороку. Прилетіло і по нафтоперекачувальній станції в Чувашії. Через атаку дронів роботу там повністю зупинили.
За підрахунками Financial Times, удари українських дронів зменшили потужності російських нафтопереробних заводів на понад мільйон барелів на добу. У результаті експорт дизеля впав до найнижчого рівня з 2020 року. У Кремлі вже обговорюють повну заборону його продажу за кордон, як це робили раніше з бензином.
Що українські Збройні Сили України обрали найкращий час для ударів по нафтопереробним заводам. Удари стали більш точними і більш ефективно знищуючи ключові установки. Фактично нема заводу, по якому били 2-3 рази. Тому час обрано абсолютно вдало. І саме те, що цей час обраний і ефективність ударів є достатньо висока, і призвела до того, що в країні бензоколонки по факту на сьогоднішній день бензину в достатній мірі для того, щоб забезпечити функціонування своєї економіки, просто-напросто нема.
Бензиновий дефіцит, що почався у серпні, у вересні перетворився на масштабну кризу. І все вказує на те, що вона ставатиме все глибшою. Софія Жилінська, Галина Пірогова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.